Всім привіт! Уже стала рубрика на моєму каналі «Прочитала, читаю і буду читати». Книга, яку я прочитала нещодавно, це «Непристойно багатий вампір». І на диво мені ця історія сподобалася, хоча я від неї нічого не очікувала. Я навіть придбала собі вже другу частину від КСД, і у них вже є, напевно, десь три частини, тому якщо ви хочете якусь таку цікаву, можливо, трохи передбачувану історію, але яка точно вас емоційно чимось зачепить, то можете собі також придбати і почитати. Книга, яку я читаю зараз, це «Спадкоємиця Джесада», і це фентезі я вже поставила на рівні «Трону зі скла». І що мені особливо сподобалося, це те, що тут розкривається культура Єгипту, їхня кухня, особливо надається багато уваги їжі, розповідається про якісь традиційні страви, традиційну випічку. Тому так, ця книга мені неймовірно подобається, і я вже також собі придбала другу частину від КСД. На щастя, вони дуже швидко її переклали, чи то я так повільно читаю, не знаю. Книга Азраїла. Я буду читати цю книгу наступною, тому що мені потрібно прочитати всі перші частини серії чи дилогії, які я собі купила минулого разу, тому що зараз уже наближається період, коли мені знову будуть відправляти посилку, і мені треба знати, чи буду я купляти продовження цієї історії, чи ні. Тому я зараз беруся так прочитати все те, що в мене є, щоб знати, що я буду купляти наступним. Якщо ви читали книгу Азраїла, то пишіть в коментарях, як вам вона, чи сподобалася вам перша і друга частини, і чи вартує взагалі ця книга того, щоб читати її так багато сторіночок. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному відео. До зустрічі!